Від старого до малого всіх вінчую радо, Бог Ісусик народився, радуйся, громадо.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва породила сина, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий, же херувими славу співають, ангельські хори царя вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить. До Вифлеєму спіші всі нині, Бога вітайте в бідній дитині. До Вифлеєму спіші всі нині, Бога вітайте в бідній дитині. За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду. Золото дари, кадило миру, раз серцем чистим несуть офіру. Золото дари, кадило миру, раз серцем чистим несуть офіру. Марія мати сина леліє, Йосип старенький пелени гріє, а цар всесвіту в зимній волі благословить нас на кращу долю. А цар всесвіта в зимній волі благословить нас на кращу долю. Ісусе милий, ми не багаті, золото дарів не можем дати, но дар цінніший Несем від мира, це віра в серця, це любов щира, но дар цінніший несем від мира, це віра в серця, це любов щира. Глянь оком ширим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки. Зійшли із неба дар превеликий, щоб тя славила во вічні віки.
Хай вам ночі будуть мирні, мирні дні, хай різдвяна коляда вас веселяє, Христос ся рождає.